Вчора близько 22 години вечора в результаті прильоту 3 кабів до нашого опорного навчального закладу Краснопільський ліцей номер 1 дуже багато пошкоджень. І вікна, це і внутрішні перегородки, це комп'ютерна техніка, мультимедіа. Взагалі все, що роками відбудовувалося, знищено сьогодні нашим ворогом. Окрім школи, пошкоджено близько 20 приватних домогосподарств. Зараз ви бачите, що люди зібралися, всі згуртувалися, вони усувають наслідки ворожих ударів. Далі ми з матеріального резерву селищної ради будемо видавати будівельні матеріали для першочергового аварійного відновлення. Крім того, звертаємося до міжнародних неурядових громадських організацій про допомогу нашому комунальному закладу, а також людям, домогосподарства яких постраждали.